Коли ми згадуємо титанів ай ті, уява малює чоловіків із Кремнієвої долини. Але історія цифрового світу має інше обличчя – жіноче, українське. В Музеї комп'ютерної історії в Каліфорнії викарбоване українське ім'я – Катерина Ющенко. Вона народилася в Чигирині, козацькій столиці. Її життя стало справжньою битвою. В сімнадцять років тавро доньки ворога народу через арешт батьків, виключення з університету, війна. Вона працювала на бавовняних полях і підривником у шахтах. Там багато хто не витримував фізично, а Катерина гартувала свій інтелект. Поки західний світ вважав, що програмування не жіноча справа, Катерина Ющенко в стінах колишнього монастиря Феофанії створювала майбутнє. В середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вона винайшла адресну мову. Це був інтелектуальний прорив. Вона впровадила концепцію опосередкованої адресації, основу сучасного програмування. На дев'ять років раніше за західних колег. Вона стала першою в ес ер ес ер жінкою докторкою наук саме в галузі програмування, не просто математиком, а архітектором цифрової логіки. Її приклад доводить: геніальність не має статі, а український інтелект не знає кордонів. Катерина Ющенко була першою, всупереч таборам, всупереч системі. Сьогодні, коли ви відкриваєте додаток в смартфоні, пам'ятайте, у його Д Н К є частка коду, створеного українською жінкою, яку не змогли зупинити ні репресії, ні забуття.